Коли завершився Майдан і почався, мабуть, найскладніший період випробовування, оскільки найлегше було боротися з видимим ворогом, де справедливість, очевидно, була на твоєму боці, де не було почуття екзистенційної провини, і де була чітка бінарна опозиція, класична концепція війни. Було ясно, де свої, де чужі. Коли почалися всі ці метаморфози, коли в нашій країні почалася війна і почалися звинувачення майданерів першого покоління в тому, що вони ідейно, чи духовно, чи соціально спричинили цю бійку і інші безглузді речі, доводилося їздити по найбільш складних точках. Перша моя точка – це був Донецьк. От Донецьк я приїхала за офіційним запрошенням як письменник до кафедри теорії літератури і російської мови і літератури, де я мала публічну дискусію з інтелектуалами, з інтелігенцією Донбасу, от, власне, з тими, хто працює в ДНУ, Донецький національний університет. І після цього я дала ще один нелегальний квартирник для патріотів в закритому приміщенні біля бази бойовиків на річці Кальміус. Поруч з нами були якраз розташовані ті, яких вони називають, насправді це чи чеченські бойовики, якісь кавказькі, але вони їх називають і азербайджанцями, ким завгодно, тому що точно невідомо, хто це. І третє була публічний виступ на відкритому майданчику, який хотіли обстрілювати, тому що він знаходився під ОДА, ми перенесли його на інший відкритий майданчик, і він так і відбувся, і відбувся досить успішно. Що не відбулося успішно, і я можу це констатувати з почуттям чи провини, чи з гіркотою, не було діалогу з донецькою сепаратистською інтелігенцією, до якої ми, власне, прагнули, діалогу на засадах толерантності, тому що я стикнулася просто з вимогою, щоб я змінила свої погляди на користь цих людей. Тобто толерантність була мені запропонована от в якості повного такого поступального кроку, чого я не зробила. Ну, можна сказати, що поспілкувалися ми досить гаряче, це мало великий резонанс, навіть такий чорний піар робив Донецький університет. От, але, тим не менше, було дуже багато людей серед тих, хто прийшли, хто і плакав, і хто говорив публічно, що вони відмовилися від своїх поглядів, що вони зрозуміли справді, що таке Майдан, що це була народна боротьба. Після цього була Москва. І я можу сказати, що Москва На 100% зруйнувала мої страхи, тому що Москва мене прийняла чудово. Але це була досить специфічна, я б сказала, навіть субкультура, тому що їх зараз меншість у Росії, це ліберальна інтелігенція Росії. Я їздила двічі в Москву після Майдану. Мета поїздки можна сформулювати дуже стисло. Показати на власному прикладі, що російська політика і російський шовінізм не тотожний російській культурі. Мені це було важливо як російськомовному поету показати з одного боку своїм побратимам, патріотам в Україні, з іншого боку взагалі людству, що Майдан може бути не лише ортодоксальним, Майдан може бути дружнім і діалогічним стосовно людей, які його підтримують, причому підтримують дуже гаряче, і які повністю визнають право українців на національне самовизначення. І таким чином зробити якісний діалог. Це перше завдання. І друге завдання, мабуть, більш радикальне. Казали, що з Київського Майдану почнеться руйнування великоросійського імперіалізму. Щось хотілося, хоч якийсь крок у цю справу посильний, як письменнику, зробити. Тому що російські інтелігенти перебувають під дуже сильним враженням від Майдану. Фактично для них він є зразком діяльності зараз. Архангельський, навіть можу процитувати, він сказав, що в Україні зараз знаходиться та правильна Росія, яка має бути з точки зору Мандельштама, Бродського, Солженіцина і Сахарова. Власне так. Але їх меншість, треба констатувати факт. Можна сказати, що це були дві акції. Перша з яких я просто ходила в табір сепаратистів, які знаходяться на площі Леніна. Вони сидять у палатках, вони, очевидно, озброєні, але спілкування не вийшло як такого, тому що я просто пред'явила свої посвідчення і сказала, що я хочу просто провести інтерв'ю. Вони дуже налякалися цього, їх дуже засмутила ось ця торба хіповська, тому що тут написано «Львів». Я пояснила, що я з Києва, і торба ця просто сувенірна. Ну, це справді так. От, після цього вони дуже довго думали, що робити, і нарешті вирішили, що вони згодні щось сказати тільки після приходу, як вони називають, старшого. Але старшого ми так і не дочекались. Потім видно було, що вони стали дуже агресивними. Я сумніваюся, що тверезими, і ми просто пішли. Другий раз акція була вихід на центральну вулицю міста в віночку синьо-жовтому. Це вже тоді, коли за патріотів вони вже давали там 1200 гривень за голову. Але я бачила реакцію населення, це просто подив і шок. І намагання не помічати того, що відбувається. Тобто це така чиста радянська реакція, удавання байдужості при дуже сильному внутрішньому напруженні. Це були, власне, вуличні такі акції. Що стосується спілкування в стінах, спілкування з патріотами, ну, звичайно, це на дуже високих нотах, дуже емоційно, дуже проникливо. Спілкування з сепаратистською інтелігенцією теж дуже проникливо, але зі знаком мінус.
Мені здалося, що населення налякане. Що от як я спостерігала за реакцією людей на мої вірші, за запитаннями, мені здалося, що з населенням відбувається якийсь фрейдівський конфлікт. Тобто це дуже глибинна внутрішня суперечливість на рівні колективного підсвідомого. Тому що, з одного боку, вони не хочуть підтримувати Майдан, оскільки на Майдані міцно лежить ярлик націоналізму. З іншого боку, вони реально бояться озброєних сепаратистів. І у мені говорили такі слова, вони дуже показові, що, по-перше, вони не хочуть нікого підтримувати, ні Україну, ні Росію, у них є тільки своя батьківщина ДНР, тобто це такий навмисний ізоляціонізм, дуже яскравий, може наївний десь. От, і як пояснювали, я питала, чому, вони пояснювали, тому що під час виборів ми купували морозиво і відчували себе як в Радянському Союзі. Люди живуть, мріючи жити в країні, якої не існує. І дуже важко їм пояснити, що сучасна Росія – це далеко не Радянський Союз, це зовсім інша імперіалістична система. Це перша реакція. І друга реакція від більш поміркованих дончан, яку мені вдалося почути, це те, що Майдан, ну ми, власне, винні в тому, що ми не виробили правильної мови, знакової мови, семіотичної мови спілкування з Донецьком. Що при спілкуванні з Донецьком ми прийшли до спільного висновку. Потрібно було апелювати ні до етнічного, тому що національне українське їм не зрозуміле, а до того, що так чи інакше зв'язано з радянською мрією, тобто до соціально-класових чинників. Простіше кажучи, треба було сказати, ви не хочете жити з олігархами, ми теж не хочемо, ми разом. Але вони це артикульовано не почули, натомість вони почули міф про Бандеру. От, вони ще побачили ліберальну інтелігенцію Росії, які носять значки, у мене знайомі москвичі Жидобандера, тому що вони підтримують Україну. Ну, таким чином це просто стьоп. Але в Донецьку немає метафор. Увесь стьоп сприймається буквально. Це їх дуже налякало. Я себе ідентифікую як людина транскультури, тобто як людина, яка має всередині себе дуже глибокий, дуже больовий стрижень українського патріотизму, але може спілкуватися будь-якою мовою, ну, вільно ще спілкуюся англійською. І виховання домашнє, і моя закоханість в російську цивілізацію привели до того, що пишу я російською, але при цьому залишаюся патріотом України. Мені взагалі здається, що проблема мови – це не проблема 21 століття. Що в суспільстві, яке прийшло на зміну вже постмодерну, найменша проблема, з якої роздувають велику біду, це проблема кодів, за допомогою яких ми спілкуємося. От, мені здається, що ментально, світоглядні, ціннісні речі, вони вищі не тільки за мову, вони вищі навіть за етнічні кордони. Людина не може жити в Європі зараз, повністю занурюючись виключно в лоно національної культури. Вона має бути, я процитую, у мене є улюблений львівський поет Ігор Павлюк, це мій названий старший брат, я його дуже шаную.
Я його перекладаю, і мої переклади, власне, принесли от дуже нам багато всього. Він виграв премію пен-клубу. От, він сказав, що я летючий корінь. Тобто я маю коріння, але я можу літати світом. Як українець я патріот, як людина культури я космополіт. І для мене це абсолютно нормальний діалогічний баланс. Ну от тому так.